Девочки, всем привет! Не хотіла ділитися салатом, но ви собі не уявляєте, який смачний салат. Я не знаю.
А ти ще не пробував.
М, Это не мимоза, девочки. Это баклажан. Це такий смачний салат. М, Боже.
А де креветки?
Значит, рассказываю.
А де креветки?
В холодильнику були. Значит, рассказываю. Обжарюєте баклажанчик кубиками.
На чи холодильник?
Солите. В холодильнике додаєте туди чесничок. Отак обжарили. Жарите цибульку з морквочкою отдельно. Варите яєчки. И майонезом, и это все слоями, как мимозу делаете. Боже мой. Это что-то с чем-то. Это, девочки, это таке добре. Ах. М, И плавленый сырочек добавляете. Объедение. Это просто очень вкусно. Легко. І дуже смачно. Ну, як легко, майонез. Хм. <laughs> Ой. Дуже смачний салат. М, Папа, дуже смачний. Угу. Очень.
Аж не віриться.
Угу. М?
Аж не віриться.
А чого не віриться? Бачите? Баклажанчик, морквочка, цибулька, сирок, яєчко. Все. Да. Очень вкусно. Завтра в метро йдемо. А сьогодні вже нікуди не поїхала. Ой. Ой. Ой, как вкусно. <laughs> Жрет на камеру с лошадиной челюстью. Чуєш, Дім? А дай мочалочку витерти столик. Ти будеш салатик їсти?
Попробуй.
Ой, такий добрий, Дімчик. Так, всім привіт, ребята. Що я делаю? Готую своїх хлопців. Діма, йди снідать. Сейчас вони поїдять, це диван надо застелити. Я мию ванну, і сьогодні в планах поубирать, как всегда. Вот. И, и что еще? И поехать купить продукты. Это одно из основных заданий на сегодня. Купить продукты. Так что... Градик, Вова, идите снідать! Так что вот так вот, дорогие девочки, как-то так. Компот сейчас им надо что налить. Девочки, вот этот салат с баклажаном, который я в начале видео кидала. Який він добрий, девочки. Вот попробуйте.
Такие лягусенькие. Значит, баклажан, обжаренный с чесночком. Дальше зажарочка морковка на саму, нет, на самую мелкую терочку с цибулькой обжарена.
Можна вже включати? Ой.
Плавленый сырочек и яичко. Ну, как на мимозу, Вов, что ты делаешь? Сядь уже ешь. Збуди Градика. Так, ну что, я поприбирала. Все у меня чистенько, все у меня намытое, как я люблю, чтобы все у меня было чисто. Девочки, всіх учу і всім говорю, що всегда все має бути чисто. Це я купила нову штуку для унітазу, вона не очень. А це я знайшла на квартирі свої старі духи. Називається Кароліна Херрера. Я вот думаю, как я могла їх когда-то купити? Вони такі приторно, типу, солодкі. Фу, кошмар. Вернемся к теме духов, конечно. Е, все витерла. Оце саме хуже, це, дівчатки, коли вона наставлена не в шкафах, і ти його мусиш ем, протирать пылью, потому что пыль постоянно садится. Но вот эти вещи надо вытирать каждый день, что я, в принципе, и делаю всегда. Я витираю кожного дня це все. Туалет всегда, ободочек подняла, там, там все помыла. В двух туалетах це обязательно, потому что это гигиена. И, ну, как бы, это, это надо обязательно. То есть, ну, я как бы вас учу, <laughs> тому що навчилася сама і знаю, що це правильно. Це займає дві-три минути, і якщо б я цього не робила кожен день, то повірте, м, оце тиждень, що я там не вбирала в плані не мила, все плитку, то це було би габела. Я вообще определяю, скажу вам чесно, людей, коли приходжу в гості. Не то, що определяю, ну от я сразу понимаю, що це люди там, ну трошки, знаєте, там м, не чупари. Це коли ти йдеш там, наприклад, в туалет. Ну, це моє мнение, я не знаю, як у вас. А там, извините, грязно, нальот, не помите, нічого. Це для мене обличчя хазяйки, тому що жінка хазяйська ніколи, ну, не допустить того, щоб у неї були там крани грязні, поняли? М, Там зашмарклений, извините, унитаз, это, ну, как бы, это очень важно. Поэтому всегда на это звертайте увагу, бо це перше, що кидається людям в очі, коли вони приходять, там, наприклад, до вас в гості. Поняли? Вот так. Тут, я надеюсь, я скоро уже шкаф поставлю, тумбочки сюда. И, конечно, спрячу цей весь мотлох. Поэтому, девульки, вот так вот. Поубирала, иду дальше. Дальше у мене робота ще не початий край. Так, ми їдемо вже в метро з вот этим вот мальчиком. Чого ти поїхав з нами, скажи?
Тому що, тому що трачу свої гроші сто гривень.
сто гривень свої будеш тратити?
Мій фетр.
Фея принесла?
Коли коли побачив у нас в комнаті під папиною подушки.
А чуєш, Вова, скажи, а за що ти фея гроші принесла?
Лазу.
За зуб, який випав в тебе?
Да.
Понятно. Що ти будеш купляти?
Коли, коли куплю, покажу.
Кули, кули. Хорошо, кули, кули. Ладно, все, їдемо в метро, тому що треба щось їсти купити, нічого немає. Так, ну що, ми приїхали. А, людей немерено.
Мене, мене, мене гроші в кармані повертати.
Ага, Дима, зніми мене, пожалуйста, балерину капучино. Вот мой образ. Что? Так я просто выгляжу, давай.
Вот і мой
А вот и мой образ, вот. Е, босоножки у мене Утерке, девочки. Колись був такий бренд, хто помне, Утерке. Уже його немає. Ну нічого.
Да.
Що?
Ти що? А ми так маленький, червоний лоточок.
Идем, идем. Так, кетчупы. Кетчупы. Брусничный. По сімдесят шість гривен. О, я хочу цей кисло-солодкий. І, а що це таке? Кунжутний хабанеро. Манго. Так, кисло-солодкий. И есть брусничный, и солодкий чили есть. Ну вот я не знаю, брать эти два чи не брать. А де вони ділися? Десь уже пошли. Дивіться, які є макарони. чотириста дев'ять гривен. Сколько здесь? Не знаю. Ой, печень трески вісімдесят п'ять гривен. Я ненавижу це. Бере, бере вже вугля. Я ненавижу печень трески. Цукор. Девочки, алкоголь, но мы не пьем. Оливковая олія чотириста шістдесят три гривны. Оцет, шмоцет, бухло. Господи, сколько можно пить? Що це судочок сто шістдесят дев'ять гривень, стеклянный, це качество погане, у мене був. Мені кришка тут не очень. А тут погана кришка. А, набор таких скляночек триста шістдесят дев'ять гривен, девочки. Ну, я не знаю. А що ви брали? Боже, я тільки що говорила, хоч би Діма не взяв цю печень трески. Взяв, конечно. Набір кастрюль. Девочки, набор кастрюль тысяча гривен. Тысяча гривен.
Ну, не знаю, конечно, які вони по качеству. Я не люблю вообще, в принципе, такие кастрюли. Так. Так. Канцелярия. Ну, это надо, чтобы Градик уже сам. Це не игрушки, це канцелярия. В школу зошити. Вот, всякое такое, да. Ну, вон какие-то постели по семьсот гривен. Ну, я сомневаюсь, что это хорошие постели, если честно, да, сыночек? Мне надо пергамент. Пергамент. Что, что, девочка? Пергамент надо взять обязательно, девочки и мальчики. Так, а это что за пергамент? Подожди. Ну, що якісь? Ну, мені би потолще. А вот потолще. Всякі. Ого, триста гривень. На жаба, да. Подожди, Вова. Подожди, папір. Оце що? Такий папір для випічки я хочу взяти. Пергамент листовий, да? Приготування їжі. Ну, давайте такой возьмем. Вова, а он он. Вот такие, короче. Короче, набрала, девочки, пергамента. Так. Что еще? Что еще мне надо? Есть такой фольга у меня есть. Пакетики тільки для льда. Аж как их?
Шановні клієнти, до вашої зручності пін-код карти Парклайну.
О, Господи.
Підходьте, будь ласка, для розрахунку платіжними картками.
Пакетики для льда.
Карти Парклайну вільні. Підходьте, будь ласка, для розрахунку платіжними картками.
А возьмем. Возьмем. Барахла наберем. Де тато? Пошли, що ти там став? То роздивлявся. Идем. Так, девочки, переходим к самому приятному. Э, туалетная бумажка. Вот. тридцать два. А, вот. Это что? Диво. А что? Сейчас. Мы зашли в отдел винишка.
Ну, не сімсот. Трошки дорожче.
А, три... Дима каже, давай бутылочку вина возьмем. За три... Да я за три тысячи муху в поле загоняю. Вот он любитель такого что-то. Вот э, пивасик, вот он себе берет дорогой, такой по баночке смакует. Вот эту дурню дороге бере. Ну, от я вам хочу сказати чесно, я когда попробувала Мандора, да, де ми покупали, він недорогий, ну як недорогий, ну п'ятсот гривень чи шістсот там Мандора стоїть. Ну воно таке вкусне. Ви знаєте, якщо так раз в полгода пригубить, То я вам хочу сказать, что это очень-очень вкусно. Вон какой-то савиньон. Это нет, это не савиньон. Ну, можно кончатуру. Якась конч... Конч... Конча заспа чи що? Хода, хода. Любитель вина, боже. Бутата якась. Килиманджаро така. Ну вот я не знаю, что вам сказать по поводу вина, потому что, честно сказать, я із всього, що пила, це, наверное, Піно Гріджо, ну, коли вже, коли вже розбиралась в вині, бо, бо до того, ребята, я ж не, ви ж поняли, там якесь пили ми, Фраголіно я розпробувала, ну, вот Мандора, вот пятьсот восемьдесят девять гривен, я очень рекомендую. Вот эту не знаю, я не пробовала, а вот это дуже, с- дуже прям смачне, ну вот, ну вот очень вкусно. Так что вот эта Мандора я всем рекомендую. пятьсот восемьдесят девять гривен. Ну, это не, ну, это недорого, я считаю. Ну, поверьте, после Гудвайна это очень недорого. А вот, ну просто что я не, ну, я как бы не с алкоголем не очень, оце ми купляла. Это химоза. Э, Я считаю, что если пить, то надо пить дорогие напитки. Но это мое мнение, я не пью, поэтому я могу только рассуждать. Вам виднее.
Все, все, що було хороше, розгребли сразу.
Мандора там.
<laughs> Всі полки. По скидках.
Пусти, да?
Давай.
Подожди. А вот это что за бабушка? Калвалдерония. А вот это что еще есть скидка? Якась крыса. Делавида. Крінза. Это іспанське смакує з сиром. Червона. Е, Рубінового кольору, смак збалансований, зрілим, насиченою фруктовістю, багатим тілом, ну тако стиглий. Ну, так это интересно. А вот какое-то. Рыба, морепродукты, вот смакує.
Да?
Ну, тут написано смакує с рыбой, морепродуктами, вот это. Вот это мясо птица. А вот это с рыбой. Какая-то тут, смотри, такое вино. Білі квіти, зелені трави. Мясо. с- Это мясо, сыр, мясо, сыр. Ну, смотря для чего ты хочешь. Если для рыбы. Мясо. Вот рыба, морепродукты уже ушли. Птиця, риба, молодиця. Это фрукты, десерт, это что-то.
О, це, кстати, у мене зараз скидка, да. О, вот воно.
Що це таке, Дім?
Це сангрія. О, це ми візьмемо сангрію, це буде.
Хто це? Це сангрія?
Компот.
Це без алкоголю?
Ні, алкоголь. А я шукав.
Понятно. Вот еще скидки. Так все, ты нашел?
Є, ну то що.
Ну что ты хочешь? Мясо, сыр, мясо, сыр. Птица, морепродукты, еще вот это. Мясо, сыр. Оце що? Це теж морепродукти якісь п'ятсот гривень. Ну, короче, понятно. Вова, поехали. Садись. Не можу, не можу уняться з цим вином. Ну, він любить таке, що мав зробити. Це сангрія, ви поняли? Ти думаєш, що за двісті гривень? А, це просто компот. Сангрія, девочки. Ну, хай буде.
Мама, тут трошечки були ранком були от тут подмишка.
А що це ти посирав?
Лаком бери.
Та я не хочу, це від двох штук, Діма.
Хорошо.
Діма хоче.
Можна кіндер взяти?
Що?
Кіндер.
Тирамису?
Вова, вже скільки тобі взяли всього?
Ну, вкусно.
Е, Дімчик, смотри, сам.
Чи з клубникою?
Я думаю, що воно. То з клубника вона кисла, невкусна. Лучше тирамису.
Надо сказати,
Хорошо, бери. Папа взяв
Желейки можна?
ти не будеш.
А мама желейки.
шоколадку. Все. Вова, від них зуби сипляться, не надо. У нього і так уже зуби посипались.
Ну, ми не так не посипали.
Давай, успокойся вже. Все, наконец-то идем на кассу. Такие нам не надо эти. Желтые, а желтые яички твои?
Аккуратно голова.
Немає, да, тут? А були ж. Папа у нас любить определенні цукерочки. А, вот. Папа у нас любить вот такие вот цукерочки.
Це треба нормировано видавати.
Ну, це треба сховати, да, да, да. Ось сьогодні вже. А, каса зачиняється.
Ну, вон там все там.
О, такі. Любить чокобоко.
Покажи мені.
Ну, тільки папа недавно купив і неосторожно був поставив. І на этом как бы. Ось тут вода, Дім, тут став. Що? Так, ну что, ребята, мы вышли.
Блін.
Эм, Конечно же, до конца видео желательно было, чтобы вы написали свои предположения, э, скільки вот эта вот продуктова корзина на эту маленьку невеличку родину з України заважила гривень. І повторюсь, це не Goodwine, це Метро. Потому що многие пишуть, що не пишуть, а говорять там, що я хвастаюсь чеками. Друзі, ви просто, ну, мені шкода вас, е, ну, що ви думаєте, що на сьогоднішній день можна хвастатися чеками з продуктових магазинів. Так.
Вова, чіпляй.
Чекай.
Так. Ми сьогодні людей дуже багато, тому що неділя, всі хочуть на тиждень там скупитися, все.
Так.
Ну, вот. Так що ми чешем додому. Чешем додому. Ну, я вам, знаєте, що хочу сказати? А я скажу, що в Європі немає таких гіпер...
Що, ми чесно?
Ну, ми не бачили таких гіпермаркетів. Ну, от Lidl. Ну, що таке?
Метро там теж.
Метро є, да?
Метро, Теско.
А, Теско. Хотіла набрехати, що типа немає. Ну, все, тоді отбой. Просто мені казали, що, знаєте, європейці, вони більш такі к їді относяться. Сходять в ресторан, пообідають. У них немає такого культа, як в нас. У нас же ж, дивіться, у нас же ж люди, якщо холодильник пустой, ну це навіяно голодом, звісно, тим, що пережили наша нація, і це з кров'ю, з генами передається. От, наприклад, якщо в нас вдома немає хліба, хоч його майже ніхто не їсть, я хвилююсь. Ну, типа, якщо нема хліба, це все. А, Діма рахує, що якщо немає е, там вдома замороженого там риби, м'яса в морозилці лежить, все, це вже значить, ми вмираємо з голоду. Ну, то есть, мені кажеться, що це все-таки навеяно, навеяно, конечно же, голодом.
Що ми тратимо мої гроші?
Может быть, может быть и нет.
Мама, де ж тут подпись?
Фу, боже, так жарко.
Мам,
Подписчики, что?
тут пишет, классно, классно. Мы, мы тратили мои гроши.
Да? Все...
Больше нету меня.
Нету, все уже. Папка носит. М?
Я тебе воду бутылку покажу.
М, таке добре мороженое.
Не лизнуть.
Кусай. Лизни. Все, друзі, пишіть коментарі, ставте лайки, і позже буде розпаковка. Да? Угу.
Ну так не будешь мои.
Пока-пока.